Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
За активну громадянську позицію за грати волонтерка Наталя разом з однодумцями прийшла підтримати на засідання Бериславського райсуду правоохоронця Олексія Слабченка, якого суд відмовився відпустити на поруки. Людей обурило таке рішення і вирішили не випускати із зали суддю.
Ганьба такому суду! Я, вы сейчас делаете неправильно.
Мы перекрыли выход, перекрыли сначала столом, милиция стол вытянула, перекрыли скамейками. Никто никого не толкал. Смысла было там бить и драться с милицией, когда цель стояла, чтобы судья из- исправила свои же ошибки. Потому что судья вынесла заведомо неправ- неправомерное решение.
За такий народний бунт поплатилася лише одна – пані Наталя. Її силоміць потягли в поліцейське авто. Та чому це робив особисто начальник поліції?
А зачем вы делаете снимай, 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 снимай. А? Вот, вот вы, вы, Александр Васильевич, вот смотрите, какую машину мы в райотдел это подождите. Слушайте.
От машины отошли, я вас предупреждаю. От машины отошли, я вас прошу. На пять метров отошли от машины, я предупреждаю последний раз.
Адвокат пані Наталі запевняє, поліцейський порушив закон.
Не были разъяснены процессуальные права, не были четко э, указаны основания для задержания и не было предъявлено служебное удостоверение. При этом э, человек, представившийся начальником полиции Берислава, сказал, что он не заставляет мою клиентку идти в райотдел. Сказал, что просто ей предлагают туда пройти, хотя тащили силой.
Та на цьому знущання над активісткою не закінчилися. Біля відділку поліції пані Наталю жорстоко побили. Тепер вона лежить у лікарні із черепно-мозковою травмою.
Они меня оттуда вытянули, скрутили руки. Я начала кричать, что мои права нарушаются. Ну, тогда он взял голову рукой, голову ударил об машину. При этом, когда ну, он нанес два удара, потом скрутил руки, потащил в РОВД.
На захист активістки стали небайдужі херсонці. Під стінами обласного управління внутрішніх справ вони вимагали покарати агресивних поліцейських.
Ми вимагаємо, щоб, по-перше, були встановлені особи виконавців, хто це робив, хто бив жінку, по-друге, але це головне, щоб був покараний і тим паче зміщений з посади очільник е- Бериславської районної поліції.
Його треба вже сьогодні усунути тимчасово, провести перевірку. Є докази кримінальних порушень, занести оце в Є Д Р, і майор Лось должен понести як кримінальну, так і дисциплінарну відповідальність.
Аби розібратися у ситуації, журналісти народного контролю звернулися до головного управління Нацполіції області.
У нас буде проведено службове розслідування за цими фактами. Якщо в діях е, цих громадян буде встановлені дисциплінарний проступок або злочин, вони будуть покарані.
За ситуацією слідкуватиме і команда народного контролю. Тетяна Мандибура, Руслан Горлов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.